Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Перший гість сьогодні Володимир Молчанов, експерт, політолог з Херсона. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день.
Перше таке головне питання для херсонців кожен раз ставлю. Як обстрілюють, стріляють, що в Херсоні?
Обстрілюють, стріляють постійно. Ну, цього разу, скажімо так, не було якихось суттєвих, тобто є такі випадки, коли гине багато людей або отримують поранення. Ну, цього разу цього не було, але ж будь-які прильоти, вони так чи інакше комусь ушкоджують житло, комусь руйнують навіть житло. І це дійсно не дає такої можливості там нормально жити, якось відновлювати щось. От зараз я якраз з конференції по відновленню, така масштабна доволі в Херсоні, десятки присутні, десятки учасників.
Ага.
Обговорення йде такої, знаєте, окремої стратегії відновлення, але все ж, тим не менше, більшість тих заходів, які там розглядатимуться, вони стосуються все ж мирного часу, коли, або принаймні тої можливості росіян відгонять від Херсона настільки, що вони не змогли використовувати артилерію. Але ж це, скоріш за все, означатиме вже остаточну поразку Росії.
Для того, щоб відновлювати, да.
Тому що
Для того, щоб відновлювати, треба, щоб були люди, і треба, щоб було заради кого відновлювати і кому відновлювати.
ось з цим
Наскільки зменшилося зараз населення Херсона і внаслідок окупації, і внаслідок бойових дій, і внаслідок цих обстрілів?
правобережна частина до російського вторгнення приблизно розподілялася так: 470 тисяч населення взагалі, з них у Херсонській громаді трохи більше 300 тисяч, в самому Херсоні близько 275 тисяч осіб, тобто в місті без населених пунктів передмістя.
Угу.
Зараз в Херсоні і Херсонській громаді взагалі приблизно 50 тисяч осіб.
Ага.
Продовжується поступова така, хоча й доволі млява евакуація. Передусім виїжджають ті, кому пошкодило житло, і жити стало набагато складніше, ніж було це раніше. Ось, бо всі, хто з міркувань безпеки виїжджав, хто не міг виїхати під час окупації, виїхали пізніше. Ось вони це зробили вже. І зараз залишаються ті, хто за жодних обставин не хочуть виїжджати. Тим більше, що Ситуація з там продовольчим забезпеченням, вона більш-менш налагоджена, тобто всі бажаючі можуть або самі брати допомогу, або ж отримувати її через ОСББ або квартальних, якщо вони самі не в змозі, наприклад, там далеко ходити. Тобто тут ситуація з таким фізіологічним виживанням, вона не є проблемною зараз, проблемною є саме питання безпеки передусім. Ну і, звичайно, питання взагалі доходів, крім цього фізіологічного виживання, часто густо потрібні просто, ну, людям вже не лише їжею одною, не лише там гігієнічними якимись засобами. Так ось, ну, з доходами в Херсоні все кепсько, бо працюють лише або бюджетні установи, або з надання комунальних послуг. Вони ж, відповідно, і наповнюють бюджет, тобто з одної кишені в іншу, з державної в місцеву перекладається, і вчителі платять. Вчителі є основними платниками прибуткового податку в міський бюджет зараз, а прибутковий податок є основним джерелом його наповнення. Ну і так приблизно в усіх інших громадах, крім тих, де стоять військові, і вони саме є основними наповнювачами, але це теж, скажімо так, тимчасове дуже явище. І тому можна сказати, що да, наша частина Херсонщини, вона зараз мертва практично. Навіть спроби вести пряму економічну діяльність, а саме фермерам засівати зараз яровими культурами поля, вони наштовхуються дуже часто на підриви, бо це друга після російських обстрілів, друга за кількістю загиблих і поранених небезпека, це саме російські міни.
Угу.
І навіть іноді і українські міни, тому що була на лінії фронту, наприклад, в районі Посад Покровського, там була українська лінія оборони, яку росіяни намагалися багато разів взяти. Це може бути і наші міни, але ж люди продовжують намагатися вести господарство, чи просто їздити, скорочувати собі шлях, чи вирубувати дрова, які з проблемами було цей зимовий період.
Угу.
В половині сіл було проблеми з постачанням гуманітарних дров. Так само проблеми є через ці проблеми з доходами. Багато людей намагалися збирати кольоровий метал, гільзи на російських позиціях, покинутих з усіма наслідками в частині підривів.
Угу.
Отже, оце ситуація з безпекою є основною зараз, але основною короткостроковим викликом, а довгостроковим викликом є те, що знелюднення повне і тобто, ну, 100 тисяч залишилось з 470, пусті, напівпусті села, з них там майже половина без електрики досі.
І відновлення часто проблемним є через російські обстріли, коли вони бачать з лівого берега бригаду, то вони починають стріляти по ній. Ну, я не буду там казати всіх нюансів, бо дуже багато інфраструктури є в безпосередній прямій видимості від російських спостерігачів.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що зараз на Каховській ГЕС, що з плотиною, що зі скиданням води, що з підтопленням, і в першу чергу, лівобережжя?
Як такого підтоплення немає, тобто те, що було після 11 листопада, коли вони підірвали щонайменше дві заслінки, два шандори були підірвані під час підриву мостопереходу. Це 27-28 останні, якщо дивитися з машинного залу ТЕЦ, або перші, якщо з півночі з контрольованого Україною зараз берега дивитися. Отже, вони були пошкоджені і пропускали воду. Це було очевидно, без кранів. Один з кранів теж був, до речі, підірваний при цьому. З трьох крани це такі П-образні засоби, я не знаю, як їх краще назвати, які рухаються рейками, да, і піднімають оці самі заслінки. Їх два залишилось з трьох. Що росіяни після того в січні зробили? Дуже дивну таку річ. Вони ці крани зігнали до третього і четвертого шандорів і теж їх підняли. Чому, зрозуміти важко. Тобто вони менш ніж ми зацікавлені зараз у тому, щоб рівень водосховища був низьким. Тим не менше, це призвело до того, що рівень мінус 2 метри над стандартним знизився до мінус 3 метрів над або під стандартним, якщо завгодно.
Угу. Угу.
Тобто навіть менше 13 метрів над рівнем моря, або, якщо завгодно, ну, там рівень моря і рівень Дніпра в районі дамби цієї греблі, вони практично однакові, тобто на 10 сантиметрів відрізняються всього лише вище, ніж рівень Чорного моря. Так ось, росіяни це тим не менш зробили, але на останніх знімках, які вони самі ж оприлюднили, в останніх знімках, це кінець лютого, є очевидними також пошкодження цих самих шандорів. Вони залишаються в піднятому стані, вода проходить, але наскільки проходить вона через те, що ці шандори підняті, а наскільки вона проходить через те, що вони пошкоджені, сказати важко. Але ознаки пошкодження присутні, тобто ознаки того, що по них стріляли. Стріляли, скоріш за все, Украина. Ну і це означає, що Збалансувавши втрати і надбання від зниження рівня водосховища, можливо, наше командування прийняло рішення, що краще хай він буде зниженим. Зараз він стабілізувався на рівні оцьому мінус 3 метри. Цілком можливо, за рахунок того, що йде надходження води зверху через танення снігів.
Угу.
Можливо, коли це все закінчиться, якщо продовжиться ситуація з відкритими заслінками, то рівень водосховища ще спаде. Це спричинить багато проблем для водопостачання прибережних громад. І вже, зокрема, ми знаємо, що було зупинено водопостачання Нововоронцовки централізоване.
А північно-кримський?
Довелося перезапускати водопостачання. Да, з Північно-Кримським я зараз завершую тему. Також Качкарівки, Дудчан. Але ж є інша проблема тут. Проблема в тому, що Кривий Ріг отримував, і Інгулець, власне, отримував значне підживлення каналом Дніпро-Кривий Ріг.
Угу.
Це більше, ніж природній стік Інгульця з Карачарівського і Іскрівського водосховищ, які,
Які були теж пошкоджені і підірвані.
да, і стекла ця вода. І ось господарська система Кривого Рогу зараз, і, зокрема, і промислова, дуже сильно може постраждати від відсутності води. Хоча теоретично можна все ж таки насосну станцію перелаштувати на більш глибинний його видобуток цієї води саме в тому місці, де цей канал виходить в районі села Грушівка. Так ось це для України проблема. Для Росії проблема, звісно, це два канали – Північно-Кримський і Каховський. До того ж, насосна станція Каховського каналу теж пошкоджена була обстрілами. Північно-Кримського вода надходить самотоком. Вона знаходиться на глибині, на висоті, точніше, 11,5. Тобто зараз максимальна глибина цього каналу в районі витоку може скласти 1,5 метри.
Угу.
Цього не вистачить ні для водопостачання Криму, ні для повноцінного водопостачання навіть тої, бо він трапецієподібний, і це не просто так, що на 2 третини, а більше, ніж на 2 третини, це приблизно на 5/6 обсяг цього каналу не буде заповнений.
Ну, це проблеми і для лівобережжя, це проблеми і для лівобережжя Херсонщини.
Звісно, так, але я вважаю, принаймні, ну це моя особиста думка, що Україні вкрай невигідно зараз збереження сільського господарства зрошувального на лівобережжі Херсонщини, бо більшу частину, абсолютно більшу частину доданої вартості забирають російські окупанти і колаборанти, які захопили землі.
Ага.
Захопили землі у тих людей, хто відмовився перереєстровувати їх на російське законодавство або ще раніше був визнаний, так би мовити, ворогом Росії. Ці люди або втекли, або були або зараз залишаються без контролю над власною землею. Характерний приклад, коли з села Бойового Генічеської громади депортували в невідомому напрямку все доросле населення, бо в цьому селі всі поголовно відмовились від реєстрації землі за російським законодавством, а це означає, що від взяття російського паспорта, бо земля в Росії може належати лише росіянам за паспортом, за законом ще 2002 року. І ось
Пане Володимире, да, ще тоді, раз ви вже пішли в таку деталізацію, що з Олешками, що з Голою Пристанню, що з тими Скадовськом, що з Кінбурном?
ну, це різні питання. Скадовськ наповнений зараз колаборантами місцевими і, так би мовити, евакуйованими з північних громад. Там і Херсонський так званий уряд сидить, міський, я маю на увазі. І там сидять просто індивідуально евакуйовані і колаборанти, і рускомірці з правого берега, а також частина примусово вивезених людей з цих самих Голої Пристані, Олешок. Ну і вони і в Генічеську є, і в Каланчаку. Що це за примусове вивезення? Певний час росіяни дотримувались принципу вивозити повну евакуацію, проводити примусову з цих громад правого берега. Воно і зараз формально не скасовано, але вони припинили вивозити всіх. Вони встигли вивезти всіх з домівок, прилеглих безпосередньо до Дніпра і водосховища. Після того вони зупиняються лише на тих будинках, на тих квартирах, чи просто будинках, чи приватних будинках, які їм подобаються і де хочуть розміститися їх військові. Вони таких людей викидають на південь, де їх може залишитися. Потім, якщо росіяни покидають, залишають цю домівку, буває таке, то місцеві часто повертаються. Тобто такого контролю жорсткого над тим, щоб неможливо було повернутися тим, кого вигнали звідти, немає. Тим не менш, влада там практично російська цивільна, так би мовити, оця адміністрація, колаборанти зараз, вона відсутня. Так само відсутні і каральні структури офіційні, тобто Росгвардія і ФСБ. Самі колаборанти там бувають або наскоками, або дуже рідко. Ось Віталія Гуру позавчора підірвали, він там був, а голови адміністрації там не було, Леонтьєва. Ну, приблизно така ситуація, тобто все зараз залежить там від настрою, від капризів російських воєнних, які можуть і вбити, можуть там на підвал потягти, але системного терору немає от в цих прибережних громадах. По Кінбурну тоді потім, коли ви...
Пане Володимире, окреме питання Генічеськ і оцей Как это сказать, столиця і оцей город-сад, який Сальдо будує, извините, на Арабатській стрілці. Розкажіть оцю легендарну історію, що там відбувається, що це взагалі за клоунада і навіщо це?
Ну, почати треба здалеку. За часів президента Ющенка ще професор із Kyiv з трускавецьким, скажімо так, бекграундом, тобто він працював там на прізвище Козявкін, Володимир Козявкін, почав, взявши величезні кредити в кількох банках, він перекредитовувався, почав будувати, ну, це оформлено це було ще за часів президента Кучми, але початок будівництва припав на президентство Ющенка, почав будувати таке ціле містечко, таке рекреаційний комплекс з палацами на базі нещодавно відкритої випадково під час розвідувального буріння свердловини з гарячою водою, з ропою, ну, хімічно насиченою водою. На Херсонщині два таких джерела випадково, шукаючи газ, знайшли з глибини приблизно 4 кілометри. Ця гаряча вода з температурою близько 100 градусів під суттєвим тиском вона б'є з цього джерела. Отже, на базі цього джерела пан Козявкін вирішив побудувати собі, не собі, клініку, відновлювальну клініку геотермальної терапії. У нього нічого не вийшло через кризу 2008-2009 років, коли можливості для, зокрема і для туризму, були суттєво знижені. Він не встиг нічого добудувати, ціни зросли, інфляція, а кредити банківські, перекредитовуючись, він поступово, скажімо так, пролонговував, але загасити так і не зміг до цього часу. Він помер в грудні минулого року в Kyiv, коли вже його цю власність, яка була в заставі українських банків, я не пам'ятаю, просто три банки послідовно було, хто останній тримач цієї застави. Та тим не менш, росіяни її конфіскували і оголосили, що вони це побудували. Ну, росіяни, які сидять у Москві, все це, вибачте за сленг, схавали. І схоже, що Сальдо отримав принаймні аванс на проведення цих робіт з побудови цього міста. Ці будинки, вони знаходяться південніше села Щасливцеве і північніше останнього села на території Херсонщини в Арабатській стрілці Стрілкове або колишній кримсько-татарський Чокрак. Тобто це вже насправді кримське, так би мовити, село, адміністративне, що відноситься до Херсонщини. Це воно знаходиться найдалі від можливих українських ударів. Там відстань 115-116 кілометрів від найближчої точки, контрольованої зараз Україною.
Тобто, з точки зору відсутності у нас поки що ракет з далекобійністю 150 кілометрів, вони можуть почуватися там у безпеці, сидячи в цих адміністративному кварталі, як вони це називають, урядовому кварталі нового міста. Але в цілому місто там неможливе в принципі. Чому? Там немає питної води для початку. Ну, тобто, ті, хто там п'ють воду, вода там з поверхнева, ґрунтові горизонти, вона гірка, вона містить багато сірководню. Місцеві вважають, що це корисно і вони її п'ють. Ну, я не думаю, що це взагалі корисно воду з сірководнем пити, ну, з відповідним запахом. Тим більше, ну, там на місто там не вистачить ніякої цієї води, там неможливо дерева.
Я просто, щоб уточнити, це ж оцей місто сонця Козявкіна, воно побудовано на косі, на невеликій достатньо піщаній місцевості. Тут Сиваш, а тут Азовське море, правильно?
Так, абсолютно вірно. Тобто ширина коси там не найменша в тому самому місці. Буває, вона до кількох кілометрів доходить. Ну, але саме місце, де побудовано це приблизно 500 метрів між дорогою і так званим кар'єром. Що, ну, особливо цікаво те, що Арабатська стрілка від самого початку, від Генічеської гірки, навіть ближче, тобто до моста залізничного, до колишньої станції Валок або Валок, вона була суцільним таким піщаним кар'єром.
Ага.
Оцей жерствяний пісок, тобто мушля, практично бита мушля, тобто це не зовсім навіть пісок, з чого складається Арабатська стрілка, він активно використовувався з ранніх часів совєтської власті для будівництва грейдерів покращених так званих ґрунтових доріг.
Угу.
І ось залізниця, яка була ще за царя прокладена, вона використовувалась для того, щоб вибирати цей пісок, цю жорству. І зараз приблизно 200 метрів території між колишньою цією залізницею, яка проходить вздовж берега Арабатської стрілки по насипу, і подальшою територією коси, вона є такими піщаними болотами, затопленими значною мірою водою солоною, через те, що там вибрали звідти десь на 1,5 метри, вибрали пісок з цієї коси.
Я просто це, щоб у нас вже час закінчується традиційно під час розмови з вами, і це я просто, щоб закінчити. Ну, тобто ніякого адміністративного центру, ніякого центру Управління Херсонською областю, навіть лівобережною, там не можна робити. Навіщо тоді це все робиться? Моє питання звучить так.
Ну, по-перше, це єдине місце на контрольованій Росією зараз території, яке можна презентувати зовні. Тобто красива картинка. Воно справді ці будинки, які зроблені значною мірою з легких конструкцій, тобто вони не є капітальними, вони є хоча там є утеплення, бо вони для цілорічного туризму, для цілорічного медичного туризму були призначені. Тим не менш, навіть зараз задля оздоблення поздирали значною мірою росіяни, ну, сальдівці, поздирали це утеплення звідти. Тобто вони фактично є літніми будинками плитно-каркасного типу, не капітальними. І перша ліпша ракета, яка туди, чи снаряд Ескалібуру, якщо буде, скажімо так, просування ЗСУ, або ракета Хаймарс, яка туди влучить, вона просто знищить, перетворить на друзки будь-які із цих будинків, щоб там хто б там не сидів. Тому використовувати їх в якості місця для урядування неможливо. Так само там підземні якісь сховища не можна зробити. Тобто вони там приречені на знищення. Там дерева практично не ростуть, ростуть маленькі дуже. Ну там води немає, як такої прісної води в достатній кількості. Тобто вони там будуть як ті, ну як би їх краще назвати, як якісь мікроби під мікроскопом. Тобто ніяких... Сидять в краплі води і думають, що це їх світ. Але насправді їх можна знищити в будь-який момент.
Хороше порівняння. Дякую, пане Володимире. Володимир Молчанов, експерт-політолог з Херсона, розповідав нам про ситуацію в області і, зокрема, про те, що роблять окупанти. Ми побачимося.